Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі про Таро українською. Мене звати Ірина, і я практикуючий таролог. Я вивчаю таро вже близько семи років, навчаю інших роботі з картами. І цей YouTube канал я створила для того, щоб ділитись з вами цікавою інформацією, оглядами на колоди карт і загальними розкладами, які можуть надати вам підказку. Тож я запрошую вас підписатись на мій канал, залишати ваші вподобайки під моїми відео і коментарі. Таким чином ви допоможете мені розвивати мій канал і просувати український контент на YouTube. Дякую за увагу! Замовити розклад ви можете у мене в інстаграмі. Це буде посилання на інстаграм і на мій телеграм, куди ви можете написати, буде прикріплене в коментарях до цього відео, а також в описі каналу. Також в мене є телеграм-канал, на який ви можете підписатись. Там я ділюсь своїми думками і своїми відкриттями про таро, і також різними лайфхаками для новачків і підказками для тих, хто полюбляє карти Таро. Ще раз рада вас вітати. Дякую за вашу увагу. Залишайтесь зі мною. До побачення!